Вітаю вас на телеканалі С К один. Це програма «Відкрита студія». Мене звати Анна Чепель. Сьогодні у нас в гостях воїн, який приєднався до лав Д Ш В ще у вісімнадцять років. Брав участь у боях в зоні ООС, а під час повномасштабного вторгнення у званні молодший сержант взяв на себе командування. Нагороджений орденом «За мужність», а також званням Герой України. Військовий з позивним «Псих». Вітаю вас!
Вітаю.
Розпочнімо нашу розмову з вашого позивного. Чому саме такий?
Чому саме псих? А соглашався на самі безглузді ідеї і виконував задачі, м, ті, які, може, ніхто не хотів би братися виконувати їх.
Які, наприклад?
М, Наприклад, вдержувати якесь перехрестя скільки, скільки треба, а не стільки, скільки можемо.
Ви самостійно придумали цей позивний, чи вам його дали?
Е, Цей позивний дав мені командир роти, позивний в нього Агат, ще з сімдесят дев'ятої бригади у двадцятому році.
А до двадцятого року ви е, мали якийсь позивний?
Та ні, більшість. Я був тоді водієм в розвідці, водієм Б Т Р вісімдесят, і більшість звертались по іменам. Ми якби не, не дуже приймали участь в серйозних боях, то було більш спокійніше.
Щодо вашої участі в зоні ООС, а яка спеціальність у вас там була під час виконання бойових завдань?
Саме перша моя була спеціальність – це <laughs> мінометник. Я на ній пробув десь близько трьох місяців. Потім мене перевели в розвідувальний взвод. Я був там водієм БТРа десь з рік, і потім я став снайпером.
Нічого собі. Перебуваючи там, ви е, як військовий готувалися до повномасштабного вторгнення, знали, що воно буде?
Під час ООС всі знали, що, ну, не знали коли, але всі старі командири, старі, будемо казати, воїни знали, що це рано чи пізно станеться. Але щоб сто відсотків бути готовим, що будемо воювати повномасштабно, то я не думаю, що всі були готові.
Як пройшло ваше двадцять четверте лютого двадцять другого року?
Моє двадцять четверте лютого пройшло, я стояв на посту. Це було в Миколаївській області. І наді мною над головою прилетіли перші ракети.
Ці ракети бомбили Миколаїв, аеродроми. Ми десь це було о четвертій ранку стали збиратися, заряджати боєприпаси. І під вечір, десь о шостій вечора, ми вже виїхали на бойове завдання на Антонов, утримувати Антоновський міст.
Скільки часу ви його утримували?
Ми його утримували максимум до трьох днів. У нас, у нас просто закінчились боєприпаси, закінчилась військова техніка, ми понесли втрати, і ми були вимушені відступити в місто Херсон.
Уже під час повномасштабного вторгнення на яких напрямках виконували бойові завдання?
Херсон, Миколаїв, Донецьк, Луганськ і Харківський наступ.
А як так вийшло, що у званні молодший сержант ви взяли на себе командування?
У мене був командир роти, він, йому присвоєно звання Героя України, на жаль, посмертно. Він загинув, і так було вимушено, що прийшлось мені прийняти командування ротою і виконувати бойове завдання.
Це в якому населеному пункті або на якому напрямку було?
Це було Лисичанськ. Під Лисичанськом ми утримували важну висоту, і ми її втримали.
Втримали.
Так.
Як вам тоді вдалося зібратися і себе зібрати, і зібрати хлопців, щоб виконати завдання?
Е, тоді був замполіт такий на той час, так що їх називали. Він, на жаль, теж загинув у званні майор. Позивний його Абат. Він закінчив службу в вісімдесятій бригаді, в третьому батальйоні він загинув. Він мене підтримав, підтримав хлопців і просто зібрались, сказали, хто йде на бойове завдання. І всі, всі согласились до одного. Ми просто сіли на всі БТРи, що в нас є, і на повних парах заїхали на висоту, спішились, всі живі, здорові майже, і утримували майже місяць висоту.
А що було потім?
Е, були втрати за місяць е, дуже, дуже жорсток, жорстоких боїв. Ми, у нас загинув тільки один військовослужбовець, двохсотий. Решта, не буду казати скільки, ну, загалом всі триста, переважно це були середні. Середні і легкі.
Коли ви розумієте, що бій буде дуже важким, що це буде важке завдання, як налаштовуєте себе морально?
<laughs> Я, я не знаю, чи до цього можна підготуватись. Е, Всігда готували до самого хужого. Завжди, що попадеш в оточення, що може закінчитися Б К, і якось воно вже робилось на автоматі. Ну, то, що навчили за всі роки, то воно і використовувалось проти ворога.
Можливо, є якісь у вас свої засоби для налаштування а, морального духу, можливо, музика, чи жарти, чи ще щось, що вам допомагає?
Та я думаю, що, скоріше всього, холоднокровність, якби це не звучало. Холодний розум. І приймати дуже тяжкі рішення. Буває такі рішення, що хотів би їх не прийняти. І живеш з ними до кінця днів, але ти їх прийняв і ти знаєш, що ти їх прийняв.
Чи можете поділитися з нами якимись з таких рішень своїх?
З таких рішень це був Запорізький напрямок, двадцять третій оцей наступ був. Ми вперлися в опорник, мене відправили туди, щоб до нас прийшли молоді офіцери командувати ротами. Старші командири відправили мене, щоб я там, скажімо так, по військовому розрулив ситуацію. І ми на протязі двох днів одною ротою просунулись до п'яти кілометрів, зайнявши два опорних пункти. Але там були втрати великі.
Пройшовши такий довгий шлях, побувавши в багатьох населених пунктах, на, на багатьох напрямках, на вашу думку, що продовжує життя військовослужбовця на передовій?
Життя на передовій, я скажу про себе. Я завжди йшов уперед, будемо так казати, і всіх своїх солдат, то були з мого місця, ми разом росли, всі повернув додому, і ми йшли в самі небезпечні місця. Я думаю, робити те, що, то, що треба. Не боятися, а робити те, що треба. І тоді більше шансів вижити і повернутися додому живим.
Хто для вас, чи, можливо, що для вас було завжди найбільшою підтримкою?
Це є одна людина, будемо казати, це мій дядько, який мене завжди підтримує. вісімнадцять років я пішов на військову службу, мене зразу підтримав. Потім я звільнився, пере, будемо казати, перепочив. І в двадцять другому році, перед повномасштабним вторгненням, за місяць я прийшов на військову службу. Опять же снайпером.
От щодо снайпера, чому обрали саме цю спеціальність?
Та у нас військових не, знаєте, особо не виб... до повномасштабки особо ти не вибирав, ким ти хочеш бути. Вмієш? Вмію, бажання є, є, все, значить будеш тим, ким треба.
А зараз змінилася ситуація? Можна обрати, що ти хочеш робити?
Ну, зараз більш, будемо казати, командири, як би сказати, більш розумніше, може, ставляться, чи може, ну, в мене були завжди розумні командири. Але як трошки простіше, мені кажеться, вибрати професію зараз, чим, чим тоді, до повної масштабу.
Якщо ви тоді не обирали, чи хотіли б зараз вибрати інший шлях?
Та ні, це нормальна професія.
Можливо, з'являлися такі думки раніше у вас, або щось зараз змінило думку, що так все й має бути, як воно відбулося.
Та я думаю, що добре, що я живий, добре, що я тут. Я би не, не поміняв би, я би пішов воювати в будь-якому випадку би.
Щодо е, вашого звання Герой України, що ви відчували, коли його отримували?
<laughs> Напевно, я згадував командира роти свого найперше, покійного, сержантів, які загинули, і солдатів всіх, які, кого я пам'ятав. Я думаю, що це, ну, це не тільки моя зірка, а й тих, хто загинув теж.
А чи було відчуття, що я справився, я молодець в тому, що я досягнув ось цього?
<laughs> Як, як завжди кажуть, є дві сторони медалі. З одної сторони, да, я дуже багато зробив, я наче все чітко. А з другої сторони, за цією нагородою є страшна справа, це війна. То не знаю, що відповісти.
Зараз ви передаєте свої знання в навчальному центрі, правильно?
Да.
Так. А чому вирішили перейти в навчальний центр, а не продовжили на передовій виконувати завдання?
Це, я думаю, скоріше всього, як відпочинок. Я вже дуже скоро буду знову на передовій.
Це ваше рішення чи...
Це цілком моє рішення повернутися назад на передову.
А ось чим ви керуєтеся? У вас всередині що відбувається в цей момент, коли ви вирішуєте з відносно мирного міста, де ви також робите багато задля перемоги України, навчаєте наступних військових, все-таки повернутися на передову?
На даний час дуже мало кадрових командирів, і з-за цього бувають дуже великі втрати.
І коли я спілкуюся з старими, ну, командирами, вони вже виросли, там певна ланка, і вони як розказують, що є певні втрати, яких би можна було уникнути в зв'язку з, будемо так казати, розумом командира. І бажання стає ще більше повернутися, бо я би міг би щось би змінити. Ось так.
Хотіла би поговорити з вами про процес мобілізації, який зараз відбувається в нас в країні. На вашу думку, правильно він відбувається чи ні?
Мобілізація потрібна, бо того, що хто почав війну, як війну? У двадцять другому році, кого я знав, їх вже немає, майже нікого. Їх можна пересчитати на двох руках. А нові люди, я знаю багато хлопців, які здорові, і вони просто кажуть, це не наша війна, бо ми тебе туди не посилали, стандарт. Я думаю, мобілізація правильна. І її треба чим побистріше проводити якісь. В деяких моментах жорсткі міри, в деяких пом'якше, але її треба, її дуже треба.
А чи мають морально-етичне право жінки або чоловіки, які непридатні для військової служби, засуджувати ухилянців чи казати їм ось твоє місце на війні, йди туди?
Ну, я не знаю, я скажу за себе, я ніколи нікого не засуджував, нікого не обз-, не обзивав ніякими поганими словами. Я просто робив, будемо так казати, просто роблю свою роботу, так як більшість таких, як я.
Наостанок хотіла би запитати у вас, що для вас особисто означає перемога, якою вона має бути?
Перемога, я думаю, що тут же очевидно, це вийти на кордони, але для початку, як казав <laughs> теж Герой України, не то, що є.
Я дякую вам за цю розмову і дякую за захист. А я нагадую, що це була програма «Відкрита студія». Мене звати Анна Чепель. Бережіть себе, залишайтеся з С К один.